Доброго дня, шановні колеги і партнери. Я Олена Озріст, експерт з продукції компанії «Джерелія». І сьогодні ми продовжимо знайомитися з нашою новою серією SKIN Lab Essence. І про саму серію ми вже поговорили, які там зіркові компоненти, які проходять через повністю кожен продукт серії, ми поговорили. А сьогодні більш детально познайомимося з першою, так скажемо, партією, з першою частиною продукції, те, що можемо віднести до некремової, так скажемо, групи, а потім окремо ще про креми, так? І почне, і давайте почнемо. Перший засіб і перший же етап під час догляду за шкірою вранці і ввечері – це проколагеновий зволожуючий гель-шовк для вмивання. До його складу входять, ну, як ми й говорили, ті два компоненти, які проходять просто наскрізь, да, через усю серію, це хідоген аквапорін і це кемідерм ен ем еф Vegetal, <laughs> прошу пробачення. Але до цього тут ще є в нас депантенол, є трегалоза, є бетаїн і є молочна кислота. Що стосується засобу, по-перше, це веган-формула, тобто, всі, тобто продукт не містить, продукт не містить компонентів тваринного походження і не випробувався на тваринах. Безсульфатна формула, дуже м'яка, на дуже м'яких миючих компонентах на парах. Так? Вони всі мають натуральне походження, цукрові та кокосові. Зелений консервант підходить для всіх типів шкіри і для будь-якого віку. Вагітним і годуючим мамам абсолютно можна, ніяких зауважень немає. Ми по першим цим двом продуктам пройдемося достатньо швидко, бо ну, менше з ними є, є питань, виникають питання. Нам головне знати, що веган-формула, безсульфатний, м'який, чудово, чудово очищає і е, нічого не порушує, ні, ні пе аш шкіри, ні гідроліпідний баланс, тобто все дуже спокійно. Далі, наступний, е, все-таки, да, все-таки скажу, що, е, тобто ми, ми вже це і проговорили, що делікатне, делікатне очищення від щоденних забруднень. Е, макіяж буде змивати, але такий, знаєте, ну, не дуже щільний, не дуже активний, такий щоденний макіяж без, без питань зніме.
Зволожує, підтримує водний баланс, сприяє підтримки захисного бар'єру шкіри, заспокоює, пом'якшує грубілі ділянки і дуже добре впливає на колір шкіри. Далі, наступний у нас засіб і другий етап догляду за шкірою, також вранці і ввечері, це проколагеновий зволожуючий тонер. До нього також входять цей гідроген аквапарин і входить, входить той же самий Кемідермін ем еф Vegetal, і також депантенол, також трегалоза, але тут є вже сечовина також для зволоження, гіалуронова кислота також для зволоження, бетаїн для заспокоєння шкіри. Також веган-формула, дуже приємна текстура. Він фактично вже як міні-сиворотка, да, міні-сироватка, бо дуже, бо дуже насичений цим, цими зволожуючими, цими корисними компонентами. Також зелений консервант, також підходить для всіх типів шкіри і для будь-якого віку, і вагітним годуючим мамам також, звичайно, можна. Так? І що стосується, я вже сказала, що фактично як міні-сироватка, ну наша сироватка буде ще більш активною, а тонер вже на грані, вже на грані сироватки, да? Швидко і тривале забезпечує зволоження шкіри на всіх рівнях, позбавляє від зневоднення сухості, це зрозуміло, від сухості, від е, стягнутості, від, ну, але е, очищу, очищуючий гель, він, він не буде давати від цього відчуття стягнутості. Але якщо там власна стягнутість є, скажімо так, лущення шкіри є, буде від цього позбавляти. Підтримує, відновлює захисний е, бар'єр. Всі наші ці засоби із серії Skin Lab Essence, вони, вони не просто зволожують, вони всі підтримують цей захисний бар'єр. За рахунок цього, власне, підтримки цього бар'єру буде заспокоювати, буде зменшувати подразнення, якісь почервоніння, якісь, але почервоніння не застійня, а саме від подразнення. Да? І е, також буде вже створювати е, умови, написано, да, що він називається проколагеновий, але я казала, що в серії всі, всі засоби проколагенові, е, бо створюють умови для відновлення і для підтримки нашого цього структурного каркасу шкіри і для захисту клітин. Він дуже дійсно добре, дійсно зволожує і дуже добре пом'якшує шкіру. Вона така дуже ніжна, така м'яка становиться.
Ці зморшечки, які від сухої шкіри, від зневодненої шкіри, вони розгладжуються. Тобто дуже гарно тонер, да, другий етап, ще попереду є більш активні засоби, а він вже працює просто чудово. Так, і наступний засіб у нас. А отут я вже хотіла би більш детально і більш, більш тривало, да, поговорити. Це регенеруючий кислотний пілінг потрійної дії. В ньому достатньо вже велика кількість, дев'ятнадцять відсотків кислот, але ми підрегулювали його pH, він такий більш спокійний, да, два і вісім, три нуль, тобто для того, щоб активно діяв, але ну, мінімально, щоб максимально не подразнював шкіру, але будьте готові до того, що кислоти все ж таки можуть, да? Трошки може почервоніти обличчя, трошки може його ще пощіпувати під час пілінгу. Що туди входить? Входить молочна кислота і для зволоження, і для освітлення. Я взагалі хочу сказати, що цей кислотний пілінг потрійної дії, він і підходить от за принципом, да, підходить і для освітлюючої серії, бо він освітлює, і для anti-age серії, бо він дійсно має anti-age ефект чудовий, і для зволожуючої серії, бо після нього зволоження набагато ще краще стає. Е, входить молочна кислота для освітлення, входить, входить мигдальна кислота, яка теж там освітлює, вирівнює тон шкіри, саліцилова кислота, пори будуть очищатися добре, гліколова, гліколєва кислота, для, от вона anti-age, найбільший ефект, лактобіонова кислота, натрія лактат для зволоження, лимонна кислота, натрія пі сі ей для, також для зволоження, яблучна кислота і піровиноградна кислота вінна. Так? Тобто такий, ви бачите, дуже такий широкий комплекс цих кислот. Також веган-формула. Окрім кислот, ви, я, я сказала, що містить ряд зволожуючих компонентів, вже сам пілінг містить, але ми будемо після нього вже потім наносити ще тонер, сироватку, крем і так далі. Тобто будемо напоїмо шкіру, да? І підходить для всіх типів шкіри, ну там будемо по часу, да? Тут далі я про це скажу, орієнтуємося на те, що можна орієнтовно з шістнадцяти років його використовувати. Вагітним годуючим мамам не рекомендовано. Не рекомендовано чому? По-перше, тут саліцилова кислота два відсотки, більше двох відсотків під час вагітності і лактації не можна, до двох начебто можна, два такі, да, момент, да, то можна чи не можна, але я, я сторонник того, що не можна, не рекомендую, чому?
Шкіра і так під, в цей час, коли коливаються, є коливання гормональні, вона більш чутлива. Якщо є схильність до пігментації, то кислотний пілінг, ну, ну, не потрібно. Да? Він буде прибирати, але шкіра буде більш чутлива, і ці нервові меланоцити будуть себе не так, як потрібно поводити. Тобто не рекомендую, ми не використовуємо. Далі у нас, як ми його використовуємо? Тут воно є у нас записано на сайті, я хочу ще все одно проговорити. По-перше, не частіше двох разів на тиждень. Чому так, <laughs> так хитро написано? Да? Не один, там, не два рази, не частіше двох разів на тиждень. Е, чому? Е, жирна, пігментована шкіра, плотна, така щільна. Починаємо, і хочеться ж позбутися пігментації, хочеться, щоб вона була, напоїти її вологою, наситити. І тому починаємо як курс, да, можемо робити там два рази на тиждень, але не більше. І тут же суха шкіра, е, злущення більш чутлива. Починаємо іноді навіть один раз на, на десять днів, один раз на тиждень, але використовуємо, але використовуємо. Що ми робимо? Очищаємо шкіру за допомогою проколагеновим зволожуючим гель-шовком для вмивання. Очистили. Після цього дуже довго, м'якенько, не розтирає, промокнули шкіру рушником чи паперовою цією косметичною салфеткою, щоб вона була суха, і ще трошки походили, <laughs> почекали, дали, щоб, щоб шкіра була суха. Нанесете на вологу шкіру, більше шансів на те, що буде подразнення. Так? Більш активно там кислоти будуть діяти, може бути подразнення. Тобто нанос, і самі кислоти краще будуть діяти, коли ви нанесете це саме на суху шкіру. Наносимо цей гель-пілінг тонким шаром. І акуратненько, акуратненько розподіляємо, не, не заходимо на ділянки під очима і відступаємо трошечки від губ. Е, перший раз тримаємо на шкірі буквально п'ять хвилин. Якщо ви не користалися раніше е, кислотними пілінгами, якщо у вас немає такого досвіду взагалі з кислотами, не дуже знайомі, не знаєте, як відреагує ваша шкіра, наносимо на п'ять хвилин. Потім з кожною процедурою ви подивитесь, як коли змили, як воно було, як ви відчували. І потім ми продовжуємо і збільшуємо, доводимо до, десь до п'ятнадцяти, до десяти, в залежності від типу шкіри, десять-п'ятнадцять хвилин. Так?
Змиваємо великою кількістю води кімнатної температури чи прохолодної, тільки не холодної, а трошки прохолодної. Бо тут теж таке, чим більш теплою водою будете змивати, тим, тим, тим більше шансів на те, що може бути подразнення, може бути почервоніння, може бути подразнення. Змиваємо, кімнатна температура або трошки прохолодненька така. Е, і добре змиваємо. І одразу скажу, щоб не забути, якщо е, ну, все може бути, люди по-різному реагують, якщо все-таки прям п'ять хвилин потримали, а вже е, пілінг дав таку, дав реакцію, щось пощіпує, щось почервоніння, можна просто взяти і змити, розвести соду содовим розчином і вмитися содовим розчином. Ну це таке, знаєте, це якщо перестраховуватись, то я вам маю це сказати обов'язково. Ніхто не буде, <laughs> ні, ні, не буде такого насправді. Але з пілінгами завжди потрібно все сказати. Змили і обережненько знову промокнули обличчя. Так? І далі продовжуємо догляд, наносячи наступні засоби, тобто наносимо зволожуючий тонер, зволожуючий, наносимо сироватку бустер і потім, потім наносимо крем. Я одразу скажу, тут дійсно пілінг, шкіра після нього, чому ми саме в цю серію ввели цей пілінг. Шкіра після пілінгу, ну, вона просто, просто благає, просить пити, і вона дійсно і тонік, і тонер, і сироватку, вона просто випиває все. Але виглядає просто чудово. Цей, е, як казати, відполірований, да, відполіроване чоло, просто таки, така аж, аж красиво блищить після нього. Пілінг потрясаючий, потрясаючий просто. Абсолютно чудовий, дуже добре діючий і достатньо при цьому спокійний, так, не, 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 не жорсткий. Але протипоказання такі є. Це, ну, звичайно, індивідуальна <clears throat> непереносимість компонентів, ми сказали про вагітність і лактацію, це розація, це дерматити на обличчі, це відкриті рани, садна, елементи акне з гнійним вмістом і значним запаленням. Тобто, якщо є сильне запалення, подразнення, ушкодження, не використовуємо. Не використовуємо під час загострення герпес-вірусної інфекції. Взагалі, коли є загострення герпесу, не використовуємо не тільки в районі зони, тієї зони, наприклад, на губі вискочили, не біля рота, не, ні, не наносимо взагалі, не використовуємо.
Е, не наносимо на зону, на зону під очима навколо губ, я це казала. Е, обережно, коли змиваємо, тобто краще навіть може спочатку таким сильно вологим, не, не отжатим, не віджатим ем, спонжем почати змивати, щоб не, не текло все це з кислотами і не попало в очі, і не попало сильно там на, на губи. Е, якщо є сильний якийсь дискомфорт, знов таки все може бути, все може бути, е, там сильні такі червоні плями, набряк, є сильний свербіж, миттєво прекращаємо використання, звертаємося до дерматолога. Що стосується, що стосується куперозу, не використовуємо на тих ділянках, де є явно от ці судинки. Наносимо на інші зони, так, використовуємо. І зараз літо. Цей пілінг, ну, можна повністю віднести до поверхневих е, пілінгів, які можна використовувати влітку. Єдине, що обов'язково, обов'язково, без цього просто не робіть його. Використовуємо сонцезахисний крем, ну, денний крем, власне, SKIN LAB Essence, да, там взагалі достатньо від тридцяти, ес пе еф тридцять, і там і від А, і від Б променів він захищає. І обмежуємо час перебування на сонці, тобто не так, що крем нанесли і пішли десь на пляж, да? Ні, ні в якому разі. Тиждень все-таки ховаємося від сонця. Тобто, ну, влітку дійсно, якщо проводити курс, ну, це тоді, тоді, коли ви не у відпустці і не ходите на, там, на пляж і не гуляєте десь з дитиною на площадці на, на дитячій. Тобто певні обережності є, да? Але ну, він чудово працює, і тому це не ті танці з бубнами, про які можна сказати, що це якось обтяжує його використання. Він спокійно використовується, він просто використовується, ніяких складнощів нема, просто от запам'ятали, записали, подивились, як, що робити, а що не робити. Так? Тобто це пілінг, так? Тепер я буду спокійна. Далі, і наступний, наступний наш засіб, наступний наш продукт – <clears throat> це ультразволожуюча сироватка бустер. Також хітозин-аквапорин, також тімедерм, але тут у нас вже буде також депантенол, також тригалоза, також низькомолекулярна гіалуронова кислота, бетаїн, але тут є ще поліфруктол плюс. Зараз про нього далі скажу. Також веган-формула, ця вся серія веган, дуже приємні текстури і аромат.
Зелений консервант для всіх типів шкіри, для будь-якого віку, вагітним, годуючим мамам можна. Тобто ви бачите, що ця серія, крім пілінгу, вона вся для і, і вік ми можемо регулювати будь-який, і вагітним. Тобто, ну, дуже в, в цьому плані з нею, з цією серією можна нічого не лякатися і всім, всім і е, пропонувати. Так, і що стосується сироватки, що стосується поліфруктол плюс, бо про ті компоненти, що проходять, ми вже говорили в першому вебінарі. А це швейцарський компонент, Нівель його робить. Це висококонцентрований розчин рослинного пребіотику інуліну, який поєднан з лецитиновими ліпосомами. Він, по-перше, він теж зволожує. Тобто, ви бачите, ми зробили дуже цікаве зволоження. Це не просто е, там, гіалуронова кислота, ну, в декількох формах, да, на, на різних рівнях працююча. Але тут дуже цікаві взагалі зволожуючі компоненти, кожен з, з яких несе в собі ще багато функцій. Бо е, цей поліфруктол, наприклад, пребіотик, да, він дуже добре зволожує, зволоження в нього чудове. Е, він зменшує шорсткість шкіри, робить її більш м'якенькою, робить її більш еластичною, робить її більш пружною. Тобто ми теж цей каркас колагеново-еластиновий, ми його теж підтримуємо і підсилюємо. І він захищає, відновлює шкірний бар'єр і, головне, дуже важливий момент, він підтримує, відновлює здорову мікро, мікрофлору шкіри. Тобто, ви бачите, ми в цій серії ми підтримуємо, відновлюємо, оздоровлюємо шкіру просто на всіх рівнях. І мікробіом шкіри, тобто ця мікрофлора, ну, плівочка, я не можу сказати, шар, скажімо так, да, мікро, мікрофлори, і гідроліпідну плівочку, і захисний бар'єр наш, і структуру цю, саме яка дає пружність, і все це насичуємо вологою, бо волога є абсолютно життєвою необхідністю для нас і для нашої шкіри. Так? Тобто має цей компонент і він і веган, і має халяльний сертифікат, тобто ну, дуже цікавий такий компонент. Ну, не всюди ви його знайдете, а знайдете ви його виключно в дорогих продуктах і в професійних продуктах, або ну, там, де і розуміють, і не, не економять, так скажемо, да? Якщо можна так сказати.
І далі у нас те, що стосується самої сироватки. Вона е, дійсно розроблена, дійсно спеціально для тих, ну, в першу чергу, вона взагалі для всіх, але в першу чергу для тих активних жінок, які живуть в сучасному, тобто для вас, для, для нас, для всіх, в сучасних умовах забрудненого навколиш-, навколишнього середовища, е, і агресивного навколишнього середовища, і страждають від зневоднення, від його агресивної дії, впливу на шкіри, та і сонце, і вітер, і забруднення техногенні, і так далі. Теж багаторівнева гідратація, бар'єр, тобто, ну, я вже сказала, зволоження, бар'єр, захист відновлення мікробіому, заспокійлива дія, змін, зменшення чутливості. Взагалі, всі, хто пише нам на підтримку і каже клієнтка, але вона така алергічна, вона на все реагує, вона вмилася, в неї стягнула, вона крем наносить якийсь новий, а в неї пече. Це не алергія завжди на щось, да? На конкретні якісь речовини. А це називається підвищена чутливість шкіри, висока чутливість шкіри. І щоб привести це до норми, саме ця серія, вона просто працює на ура, так? Буде вирівнювати, вирівнювати мікрорельєф, колір обличчя покращувати, бо в камедермі там теж є трошечки кислоти, вони так поступово кожен день потихесеньку працюють і е, дуже добре роблять колір шкіри, саме саме колір. І пом'якшує, робить більш пружною. І таке. Сироватка дуже чудова, сироватка дуже чудово працює. І взагалі, я ж кажу, серія не просто спокійна, а така заспокійлива, знімає, яка знімає. І те, що я казала, да, що головне, головна перевага взагалі серії Essence, це те, да, такий як девіз просто, що поки інші зволожують, ми позбавля-, позбавляємо від проблеми зневоднення шкіри, взагалі як проблеми такої. Так? І це зараз, і зараз буквально скажу, що ми починаємо вибудовувати щоденний догляд, так? Щоденно вранці. Проколагеновий зволожуючий гель для вмивання пішов, він дійсно шовк. Вмилися, потім проколагеновий зволожуючий тонер і потім сироватка бустер. Так? Ми коли говорили про anti-age, да, то ми говорили, то, говорили то, що спочатку ми е, наносимо крем під очі, Третім етапом. А четвертим етапом наносимо сироватку, да, бо там є ретинол, він краще там, де ви зайшли під очі, то хай воно буде по крему, під, по крему для зони навколо очей. Тут от першою наносимо сироватку, ми все зволожуємо, спокійно наносимо на зону під очима, спокійно наносимо на зону навколо, навколо губ, на самі губи, якщо то все спокійно зволожуємо, зволожуємо, зволожуємо. Так? І те ж саме, власне, ми робимо і ввечері, вмиваємось, якщо є більш щільний, більш активний макіяж, то або молочко беремо з anti-age, або беремо нашу там, ну, міцелярна вода, вона більше з очей, беремо молочко з Есе Баланс, як завгодно, те, що вам, те, щоб зняти макіяж. Вмиваємося гелем, наносимо зволожуючий тонер і наносимо сироватку. А потім у нас пойдуть вже кремові продукти, але про них ми поговоримо в наступному вебінарі і теж розберемо все детально, бо там дуже теж цікаві продукти. Це те, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Дуже дякую за увагу. Всього найкращого, до побачення. Як завжди кажу, покупайте, використовуйте, тут всім можна використовувати цю серію і пропонуйте її своїм клієнтам. Дякую, всього найкращого, до побачення.